То окунці, ні? Не, які окунці. На мікроджиг. Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на каналі. Ось і виїхав я нарешті на риболовлю. По щуці, по окунцьове, на судачка. Приїхав вчора вечора. Було темно. Поставив намета вчора вечора. Не рибалив, сьогодні зранку тільки поставив кружків 6 штук. Ще планую пару штук доставити. І зараз поснідаю, попливу, буду потрошки джигати окунці. Пробувати намагатися. Така у нас сьогодні сонячна гарненька погодка. Заготовив вчора трохи дров. Спати було дуже комфортненько мені. Ось тако у мене які апартаменти. Тут спальне місце, там дровцятка, буржуйка горить. Супер. Тут столик, поснідати, пообідати. Супер. Був невеличкий приморозок, але вже бачу, крига зійшла. До берега трошки була така крошка. Лебідь гарненький плаває, ось як ви можете бачити. Там далі. Супер, коротше. Буду зараз снідати, рибалити. Ви підписуйтесь на канал, хто ще не встиг, хто зайшов тільки до нас в гості. Хто давно за нами спостерігає, ставте зразу лайк, коментуйте відео для підтримки каналу. А я буду рибалити, друзі. Супер. Друзі, всім доброго ранку. Є в нас ранішня покльовочка, бачу, кружка суне трохи.
Добре суне. О, добре суне, дивіться, ну, бачите. Фу, мене вже починає трясти, раз так суне, то піздець. Щось є, друзі, ще й хорошенький вроді би. Фу, зараз головне не спішити. Головне не спішити. О, друзі, щучка. О, блядь, втекла, за весло зачепилось, замотало. Йоперний балет. Піздець, була файна, 3 кілі, точно. З'їбалася. Замотала за весло і викинула. Ну нічого. Хай росте більше. <laughs> Прикольно, блін. Такий у нас сьогодні гарний раночок. Поплився, перевірив кружки, була одна щучка зійшла. Запуталась мені за весло грузом. Зійшла, вона така гарненька була, десь до 2 кг. Ну нічого. Зараз попливу, буду окунця пробувати трошки лапати. Вчора вечора поплівся кружки перевірити, бо спінінг, думаю, кину пару раз. Натрапив на окуня, коротше. І таким маленьким сідобочкою такий жучок, можна сказати. Такі гарні окунці вчора з десяток, певно, що зловив. І то вже було темно, з фонариком, коротше, при фонарику. На кончик дивлюся, закинув. Раз, раз є, раз, раз є. То буквально за півгодинки штук з 10, ну такі хорошенькі окунці. Там ще трошки є всадкове. Там один такий до кілограмчика. І отакі во на куканчику. Во. О, отакі окуняки. Файні, дивіться, а? Хороші. Коротше, щука щось не дуже, але зато окунь клює. Ну зараз ранку не знаю, зараз попливу побачу. А вечора клює, коротше, з фонариком треба. <laughs> Було три лодки, коротше, сиділи, сиділи, вже стемніло, нічого не клювало. Я поплив до берега, перекусив. Думаю, пропливуся з фонариком, гляну ще на кружки. І тоді вже буду помаленьку збиратись, спати, відпочивати у палаці. А тут, думаю, кину пару раз. І раз така роздача, то за півчаса з фонаричком зловив з десяток гарненьких. Так, рибалим.
Щось не хоче сьогодні, певно, погода міняється, бачу. І взагалі глухо, бля. Не хоче, коротше, друзі. Клювати. Вчора, позавчора то покльовувало сьогодні. Щось бачу. Ну ще не вечір, як то сказати. На кружки за ніч теж не однієї покльовки, ще глухо. Де ж тут буде? Так, вже я змотався, палатку зложив, все зібрав. Кружки теж поплив, забирав. За ранок взагалі ні однієї покльовки. Як і не на спінінг, так і не на кружок. Погода міняється, бачу, кльову немає. Вчора, позавчора то трошки окунці підловив. Штук з 15, певно, гарних, може й 20 буде. А щука взагалі глухо. Ото одна двушка зійшла десь на кружок, а на спінінг зовсім. О, і ще плюс там в садочку ще стільки сам, бо мені вже на кукан не влазило. О, друзі. Дивіться, які окунці, ні? То бомба. Гарненькі. На засолочку буде, на таранічку, супер. Ну і там ще з десяток, певно, таких самих. Все, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк. Я буду мити лодку і гнати додому.